Так, ще не починав знімати, ну скажімо, вже почали. Є фари на поліровку, вони вроді виглядають, типу блистять, але вони не повністю блистять, зверху вони жовті, будемо полірувати. Ця фара Лачетті, я її підрегулював. Кліпси у мене такої немає, тому з власника я нічого брати не буду, бо, ну, по факту я не можу їх відремонтувати. Фару треба розпаковувати. Міняв колечко, позамивав. Як бачите, сука, пускає. Пускає знову колечко, вон зараз почало качати. Воно гоне, гоне. Ось ця трубка. Ця велика у нас добре. А оця велика пускає. Мала ця вроде. То все добре. А пускаються. Коротше, з'єднання на цій трубці пускає. Зараз будемо її відкручувати знову. І дивитися. Плюс пройшовся по ходовій. У нас вже товчеться шарова. Плюс дивіться, в якому стані пильники. Потріскали пильники в смерть. То не було, то потріскало, то такий пильник. Пильники 2 роки назад тут мінялися. Не пильники, а наконечники. Тобто, походу, ми потім пізніше будемо ще наконечники міняти. Зараз я хочу поміняти шарові. Але, напевно, щоб у нас поки там хлопці є на кондиціонері, ми зараз поміняємо колечко, під'їдемо, заправимо кондиціонер. Вон виганяє масло підкрашене. І повернемося, тоді будемо займатися шарами. Шарові я по дорозі купив. Шарові цей раз я взяв AsMetal. AsMetal, хоч це Туреччина, але показали по якості, що досить гарно живуть. Плюс пильники у них такі ось силіконові. Батько їздить на AsMetal вже другий чи який рік, і все класно. Наконечники шарові, то що інших виробників було, все курва мать розбивається. А сполучники поставили від AsMetal. По-перше, якість оброботки класна, плюс вони все покривають хромом. Мені навіть здається, що це фігня з нержавійки. Ну, зараз попробуємо помагнітити. А ну, чи нержавійка, чи то мені здається. Ні, це магнітиться. Це магнітиться. Знаєш, вони так захромовують гарно. І реально в батька стоять сполучники, то сполучники зверху болотом, все що хочеш, але вони блистять. Реально навіть не поржавіли. Тобто гарний ще захист антикорозійний мають. Ну і ці пильники живуть довго, як то кажуть, і щасливо. Тому взяв я і лівий, і взяв я І правий. Ну, шарова опора. Це left. А це у нас right. Є. В комплекті мають так само гайку. Ми будемо замінювати. Лівий з правим відрізняється кутом нахилу, відповідно. Якось так. Будемо переходити на бренд AsMetal. Поки що вони себе зарекомендували гарно. Добре, відкручуємо. Коротше, одне колечко попалось мені, походу, браковане, мало зарубку, поміняв колечко. Ще раз замив. Але зараз там хлопця, який мені заправляє кондиціонер, немає на місці. Буде десь на годину третю. У нас ще є хвилин 50 мінімум. Відповідно, ми тоді зразу замінюємо шарові. Так, стара шарова. Я думаю, чути. Відповідно, замінюємо. Так, нова шарова на місці. Смазочки під пильником видно, її там до хрена. Бомбей. Все. Кидаємо колесо і робимо ту саму ситуацію з другою стороною. Так, спеціально перший відкрутив цей. Он офігенно рухається плотненько. Тобто цю шарову я замінювати не буду. Я просто взяв на всякий випадок зразу дві. Хоча за цю шарову я вже знав. Це у нас, виходить, шарова буде стояти, як то кажуть, на прозапас. Ту шару я не бачу доцільності замінювати. Вона повністю файно плотненько рухається. Дуже плотно, гарно. Пильник ціленький. Можливо, я і міняв її, а ту не міняв. Якось так. Тому її ми залишаємо. Так, шліфую фари. Ну, здалека виглядає, типу блистить фара. Насправді фара ніфіга не блистить, воно тут жовта і вся от спечена. І нам весь цей лак треба здерти, все, що цей лак потріскав. Скажімо так, поки не буде гладкої поверхні без тріщин. Власник буде, я не знаю, чи плівку затягти, чи що, він попереджений, що бажано плівку затягнути. Тому дихлоретаном ми це будемо обробляти, щоб максимально можливо всі дрібонькі царапинки, тріщинки воно позатягувало. Так, підготував поверхню. Гріється чайничок. Зараз обробимо. Так, заправив кондиціонер. Все добре. Перший раз була осечка.
Колечко було з закусом таким невеличким. Я не знаю, чи то я при установці його закусив, чи закусив, чи воно вже таке валялося у мене в наборі. Тому до колечко зразу в смітник пішло, щоб не путатись потім на майбутнє. Начебто все добре, типу не пропускає. Буду надіятися, що за рік не спустить. Бо на інсігнії я заправляв по сьогоднішній день вже скільки років на їздить, хоч би що. А ось тут, виходить, раз в рік треба було дозаправляти. Ми, скажімо так, усунули цей косяк. Ну і поставив шарову, відповідно, автомобіль вже нічого не стукає, вже з кайфом можна їздити. Якось так. Сьогодні день такий лайтовий. Приїжджав чоловік там, вроді би, що в мене було, то центральний замок робили. Ще там декотрі дрібнички, то я не знімав. Ну, але в цілому, та й так добре. В суботу трошки робимо порядки, трошки прибираємо. Ось так вони виглядають після поліровочки. Під різними ракурсами, ні єдиної тріщинки, вся красота. Так, у нас реношка на ТО. Замінюємо масло, масляний фільтр, паливний фільтр, повітряний фільтр, фільтр салона. Ну, скажімо так, ось це і це поміняти без проблем, навіть це поміняти нема проблем. А от з цими фільтрами треба побавитися. Коротше, щоб поміняти фільтр тут повітряний, нам треба буде добратися ось до цього діла. Тобто треба буде, можливо, навіть відкрутити цю верхню панель. Ну, не знаю, попробуємо спершу відкрутити цю два саморіза тріщоточкою. Якщо воно доступно буде відхилити кришку, витягнути, нам повезло. Якщо ні, то прийдеться буде зняти цей зверху жолоб. Фільтр паливний знаходиться у нас тут. Тут є у нас груша, з цим проблем не буде. І фільтр масляний, як і всі К9, у нас має ось тут внизу. Тобто нам треба буде трошки з ним побавитися, до нього добратися. Ну, це не критично, ми цим вже не перший раз займалися, ми це відкрутимо.
І буде свіженьке масло. Масличко у нас 5В30. Ну, таке Крун Oil. Сказали, що типу непогане це масло. Це масло, типу С4, воно під ДПФ фільтра, під сажеві фільтри, відповідно. Все залежить від того, от, бо багато хто жаліється, що типу там сажевий забивається і тому подібне. Це все ще теж залежить від якого ви масло використовуєте. Використовуєте масло, яке закупорює сажеві фільтри, маєте забаву. Тому використовуйте і не тільки правильно паливо, але ще й бажано використовувати і якісне правильне масло для певних двигунів. Так, і рекламка. Автомагазин «Автоексперт». Володі, привіт. Маслочко Крун Oil. Ну, це типу Голландія, вроді би непогане масло. Тому про нього погано нічого сказати не можу. Добренько, будемо замінювати маслиця. Так, зняв кожух, два болта і гайка. Перше зняли пластик, потім крутили металевий цей корпус. Тепер у нас є доступ до фільтра. Ось такого Philips 2. Відкручуємо винти, щоб можна було витягнути цю кришку. Так, відкрутили. І витягуємо. Ось так виглядає наш фільтр. Замінюємо. І новенький фільтр. Трошки тут вимастив своїм пальчиком. Ну, я думаю, це не страшно, правда? <laughs> Так, щоб до фільтра туди дотягнутися, нам треба стягнути цей бачок. Щоб його стягнути, бачите, у нас є такий зубчик. Ми його відхиляємо. І цю штуку зсуваємо в сторону. Опа. І у нас вже є доступ до фільтра. Ну, теж там попри шлангами треба ще руку запхати, але в цілому є. Так, у нас залишилось пів літра з 5. У нас зайшло 4,5 літра до максимального рівня. Зразу кажу, що завжди заливайте максимальний, не треба середній рівень. Не видумуйте, максимальний рівень. Це вам забезпечує ресурс масла. Тобто більше масла залити, відповідно, більше ресурс масла. Будете заливають переважно, знаєте, середній рівень ставить ті, у кого машина підбирає. Щоб їм масло сильно не виганяло, вони зменшують його заливання. Це хреново, як кажуть, добивають мотор, ну але в моторі якомусь все добре, максимальний рівень залили по мітку максимум. 4,5 літра у вас зайшло. Так, у нас лишається зараз поміняти цей фільтр і фільтр салону. Так, зняли роз'ємчик з датчика, бо датчик, щоб зняти, треба відключити ці фішки. Відкрутили болт. Ось такі от кліщі. Такий чпінк. З двох сторін нажимаємо. І стягнули. Є. Так само з другої сторони чинк.
І стягнули. Ось і вся арифметика. Замінюємо фільтр, представляється датчик. О. Це датчик наявності води у фільтрі. Але ні, він вроді би нагрівач, це ні, це датчик нагрівач. Так що зменшити завоздушення, зараз я наживив, щелкнув. Защелкнув одну, накачуємо фільтр дизпалива. О. І все. Защелкнув. О, є. Все, є щастя. Затягуємо. Так, замив очисником. Тут і тут. Там, де масло у нас протікало. Щоб у нас надалі тут все було сухенько. І в випадку якихось там утечок можна було щось вияснити, де в якому місці. Зараз у нас залишається забава, це проганяти всі різьби, бо болти дуже важко відкручувалися. Один болт вже був обірваний. Замість нього. Так, де тут ці болтики захисту? Ось один. А от тут збоку був саморіз закручений, бо цей обірваний. І при відкручуванні я обірвав ще один болт. Зараз ми будемо висверлювати і проганяти різьбу. І фу, як сверлять деволтські сверла, правда, такі ось стружки довжеленні. <laughs> Ти весь в тих стружках. Але сверлить просто шикарнезно. Всім рекомендую. Деволт є деволт. Зараз проганяємо мічком ще різьбу. Блін, весь в стружці. Ну як летить, то всі сторони. Все, висверлено, різьба нарізана. І там, і там. Попроганяв, все як має бути. Вся ситуація в чому? Якщо б хоча б при кожному ТО, бо захист треба знімати, щоб замінити масло, хіба відсасували зверху щупом, і тому то ніхто не ліз. Інакше, якщо відкручуєш корок, по-любому ти захист знімаєш. І якщо б це знімалося, відповідно, там би позмащувалися винти. Можливо, відсасували через щуп, і тому винти тут ніхто не відкручував. А можливо, просто той, хто відкручував, відкрутив і назад же прикрутив. Суть по тому, що там був Прикручений, де він є, от кровельний саморіз. Це говорить про те, що його все ж таки відкручували і якби постяв, прикрутили. Тобто на відчепись. Якщо б всі б винти б позмащували смазкою, повірте, воно до слідчої заміни масла б ніколи не поржавіло б так. Добренько. У нас є ще два нових винта. І ми зараз це все закручуємо на штатні місця, як має бути. Готово. Так, зараз вигну кину на вулицю, мені тут буде зручніше це робити. Це дверку можна закрити. Зараз будемо замінювати фільтр салона. Фільтр салону в цьому кенгу замінюється, в принципі, не дуже і складно, але і не дуже просто. Його трошки дурацький конструктив. Сідушку відсуваємо. Нічого відкручувати тут не треба. Треба просто подивитися, чи є захист. Ні, немає, добре. Бо я на декотрих моделях, там типу така підкладка, то її знімається. І тоді у нас є доступ. Зараз візьму ліхтарик. Так, коротше, фільтр знаходиться у нас ось за цією кришечкою. От нам цю кришечку треба зняти. Нам зараз треба відкрутити цей винтик. Потім ця кришечка знімається і під ним мають стояти фільтри. Фільтри тут стоять один на одному. У них тут є такий мостик. О. І тут такі два фільтри. Тобто витягується один фільтр, потім ставиться мостик і ставиться на нього другий фільтр. От трошки з цим є забава, як це встановити. А так, в принципі, нічого складного. А ну чекайте, інструкція навіть є. О. Чик-чик. Тут навіть є інструкція. В принципі, тут все навіть зображено, якщо ви берете фільтр Bosch, то у вас все зображено. Ну, тут зображено, що треба знімати бардачок. В цілому тут бардачка знімати не обов'язково. Давайте попробуємо це зробити, цей маневр, без зняття бардачка. І ось такі ми витягнули фільтри. Ну, дивіться, чим ви дихаєте. Я передумаю, правда, треба заміняти. От між ними такий мостик стоїть. Так, ці фільтри зараз до сміття. У них є направлення стрілки. Чекайте, ось тако. Відповідно, так само і будемо запихати нові фільтри. Тут так само, бачите, є стрілочка в салон. Тобто запихати будемо ось тако. Зараз перший фільтр ставимо мостик і тоді другий фільтр. Ось і все. Ось і вся арифметика.
Ну а насправді вам треба буде відкрутити і консоль, мається заглушку за консоль, зняти бардачок, от він лежить тут. От таку кількість шурупчиків. І звідси, і звідти. У нас йде, виходить, раз, два, три, 4, 5, 6 саморізів, плюс 2 саморізи, що тримають цю бороду. І аж тільки туди у вас буде доступ до цього лючка, бо інакше ви просто понищите фільтр, ви його помнете і нічого з ним не зробите. Тільки так ви зможете його закласти гарно рівненько. Ось так воно йде з ходиночками, це старе викидається. І от один над одним, бачите, запихається акуратненько, все файно, чик-чик. Цей хвостик сюди, цей хвостик так само туди запакуємо. І все. І лише тільки так ви зможете це все діло акуратно зробити, бо інакше буде срака. Хочете робити сраку, робіть сраку, але я зразу кажу, просто інакше ви там просто його нерівно заложите. І до одного місця буде вся та робота. Ну що, я думаю, зрозуміло, що не все так просто і легко, як здається на камеру. Буває, треба декотрими речами побавитися. Ну, це на кшталт є, знаєте, показують тіктокери, що це можна зробити так, можна зробити так. Можна, але... О, файно, на двоєчці гарно дує. Бомба. Ну, файно. Тому, перш ніж щось сказати, а от я бачив, я так робив, або той робив так, це не означає, що воно завжди так все, як виглядає на картинці. Зі всім треба побавитися. Добре, йдемо віддихати. У нас сьогодні буде скорочений день. Якщо комусь було цікаво, ставимо пальчики. Наразі всім дякую, всім па.